Гей-я, гей, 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 гей-я, гей. Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрощів і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радощів за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрощів і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрощів і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Шановні, буквально годину назад нам Васильків, волонтери Васильківа, передали оцей прапор. Ми його зараз розгортаємо. Ми б нічого про його не знали. Буквально годину назад тільки дізналися.
сто двадцять восьма.
На якому написано: дякуємо мешканцям С М Т Глеваха за продукти. Ми вас любимо. Україна понад усе. Це сто двадцять восьма горнострілкова бригада. Хлопці підписалися. Я розкажу, тільки що я дізнався по телефону, яким чином це попало. І дуже приємно, що це наші депутати, я назву прізвище Сінцов Петя і Комісаренко Валентин, передали продукти через Васильків, машина, яка йшла в АТО, і хлопці отримали і передали нам цей прапор. Ми його передамо в музей нашої школи, який буде сформований. Також я хочу подякувати колективу нашої Глеваської середньої школи, нашим вчителям, які працювали над цим сценарієм, які готували це свято. Також хочу подякувати викладачам школи мистецтв, які також готувалися до цього праздника і також, бачите, як прекрасно танцюють і співають наші діти. Я вам хочу сказати, що наша школа мистецтв на дві голови вища в Київській області, однозначно. І я також хочу подякувати нашим підприємцям, тому що ті пайки продуктові, які були надані учасникам війни, це заслуга тих підприємців. Я всіх зачитаю, тому що селищна рада направляє, організовує, а фінансують і надають наші підприємці. Велика їм дяка. Я все-таки зачитаю, хто це робив, щоб було ясно. Це підприємець Кривобок Людмила Вікторовна, яка завжди піклується вінками і квітами. Це наш магазин «Юкола», підприємці Стельмашенко Ніна Григорівна та Володимир Анатолійович. Це підприємець, підприємці Сінцови Людмила Григорівна та Петро Олексійович. Це підприємець Кислюк Ігор Олександрович, торгівельна лавка, що біля будинку культури. Дякуємо. Це торгівельний кіоск по вулиці Київська, Коровіна Олена Геннадіївна. Це магазин, який знаходиться на масиві М'ясна лавка, підприємець Штепчак Наталія Миколаївна.
Е, не написано, це магазин «Укума», е, власник Пугачов Сергій Володимирович, але орендує його Ніна, не знаю його чисто, дякую також. Е, приватне споживче товариство «Вікторія», директор Копил Галина Васильівна. Приватне підприємство «Валджер», Жеребцова Світлана Вікторовна. Магазин «Гастрономчик», підприємець Нагній Людмила Миколаївна. Магазин «Наш край», Ярославська Олена Яківлівна. Е, директор Западинського ринка е, Подоляк Надія Іванівна. І товариство «Фора» магазин. Дякую всім за прекрасну організацію сьогоднішнього мітинга. У нас є волонтер Лариса, яка просила слово, яка займається спочатку самого волонтерської діяльності. Ми надамо їй слово. Вона.
Добрий день, всіх зі святом, здоров'я, терпіння, злагоди і мирного неба. Я сьогодні хочу поговорити з вами про наболівше, про наших хлопців, про ваших сусідів, друзів, однокласників, родичів, знайомих. Значить, в мене ті, про кого я знаю, їх дев'ятнадцять у списку, шістнадцять ми допомагаємо з них. Займаємося цим уже більше року. Значить, хлопці зараз дуже потребують вашої уваги і вашої допомоги. Я розумію, що в страні складна ситуація, у вас маленькі зарплати, у наших пенсіонерів маленькі пенсії. Але те, про що я буду говорити, можна об'єднатися три, п'ять хат, сім хат, зложитися по дві, по три, по п'ять гривень і купити те, про що я буду говорити. Це не пусті слова. Те, про що, що ми робимо, мені не стидно за це, абсолютно не соромно. От. І хлопці, коли спілкуємося, особливо зараз, дуже потребують цьому. Ви, мабуть, багато знаєте, що наша школа разом з учителями дітки плетуть москітні сітки. Значить, сто двадцять восьма горна піхотна, двадцять п'ята, двадцять п'ята Київська Русь, наші хлопці, які пройшли Дебальцевський карман. Вони вийшли звідти без нічого, у них практично все згоріло. Значить, зараз їм потрібні ці сітки. На сто двадцять восьму десь около сорока метрів сітка вже майже готова. Будемо її відправляти після дев'ятого числа. На двадцять п'ятий треба буде ще її робити. Для цього потрібна хлопкова тканина. Це старі пододіяльники, простині, наволочки. Не, неважно якого, головне, щоб був хлопок. Неважно якого кольору, ми все одно це красимо.
Е, Для цього звертаюся до пенсіонерів, до жінок, які сидять вдома, які можуть знайти якусь вільну годинку, прийти в школу і допомогти плести, щоб пошвидше це зробити для двадцять п'ятого батальйону, бо вони готовляться в зону АТО. сто двадцять восьма вже там. Е, значить, е, ви, мабуть, чули, що ми на Пасху е, пекли сімдесят пасок. Наші паски роз'їхалися е, під Донецьк, е, Дружковка, е, на полігони, е, Яворів, е, під Львів, е, Запоріжжя, Полтава. Значить, е, в цьому приймали участь е, частина людей з, з вулиці Комсомольської. Ми також дважди закривали е, каші і тушонки. Значить, перший раз закрили двісті тридцять п'ять банок, все це роз'їхалось хлопцям. Останній раз закрили триста п'ятдесят. Три дня закривали. Зараз ще трошки нас залишилось, треба буде знову купляти м'ясо і закривати. Через те, що хлопці говорять, те, що їм дають тушонку воєнну, там Бог зна що в ній. Значить, що зараз нагальне ще потрібно? Просять, от то, що я вам казала, об'єднайтеся. Порошок стиральний, зубна паста, средства личної гігієни. Хлопці зараз стало тепло, починають стирати і все приводить до ладу. Миючі засоби для посуди, чищащі, мочалки. Е, Труси, до речі, ми їм відправляємо. Раніше ми купляли це, у нас дуже великі гроші на це йшли. Зараз нам ще є крушинка і е, приєдналася вже, вже людина з Глевахи. Значить, для цього, може, в когось вдома є старі якісь запаси сітца, приносьте. Значить, е, теж не будемо платити, нам безкоштовно це пошити, ми хлопцям відправимо. Носки потрібні. Е, так, е, зараз я подивлюсь, що що. Так. Да, ми два рази збирали в скриньку в Юколі гроші. Значить, перший раз нами було зібрано дві з половиною тисячі. Ці гроші пішли на дальномір, закуплений був, туди ми ще додавали, і цей дальномір був відправлений на одинадцятий батальйон Київської Русі. Другий раз ми зібрали тисячу вісім гривень. От, е, ми закупили Пасічниченко Сережі рюкзак і закупили йому розгрузку. Розгрузка – це те, що де носяться гранати, рації, все, що їм, аптечка, все, що їм потрібно. Зараз ми заказали десять форм нашим хлопцям. Значить, Іночка, дякуйте їй, значить, допомогла нам. Людина шиє ці форми сугубо, бере гроші тільки за ткань. Значить, нам вони обходяться в двісті дев'яносто гривень. Зараз таки получаємо десь у вівторок або в понеділок ці форми, і форми роз'їдуться по теж хлопцям.
От, е, отправляли ми берці, тепле белье, балаклави відправляли, каску купляли. В общем, я ж кажу, ту роботу, ми, повірте, ми робимо дуже-дуже велику роботу. Мені за неї не соромно. Е, того помагайте, об'єднуйтесь, приносьте, приходьте, питайте, що потрібно. І це магазин Юкола приносите, і, знаєте, я працюю в промтоварах. Я вам вдячна за цю минуту, що ви мене уважно вислухали. От, все. Дякую всім.
Подякуємо Ларисі за її нелегку роботу. Я боюсь, не буду називати, бо працюють дуже багато дівчат, щоб не помилитись, когось не забути, ніхтось не бачив. Шановні наші мешканці, на цьому урочиста частина нашого концерту і присвячена дню дев'ятого травня завершена. Зараз давайте покладемо квіти до пам'ятника. Всім дякую.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесне синє, прапор рідної країни, ми піднімем височі.
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.